Вже трохи потрощив, як видно. Для того, щоб трощити наші орешки, надо отака от штука з-під яєць. Самі орешки, молоточок, оцей мені не так нравится, як оцей. Орешки. Ложимо сюди орешки. Ну, як хочете, ложіть. Беремо це. Краще притримувати. Не попав, бо мені трохи незручно. Думаю, зараз буде краще видно. Горішок. Трощимо так от. Достаємо, якщо його можна ще якось достати. Кладемо в якусь ёмкость. У мене такий ковшик. І далі трошимо орешки. Процес понятен. Коли заповню це повністю. І у мене закінчились горіхи отут. Там видно якогось горіха. Правильно. Тільки шкаралупка. Тому беремо такий мішочок горішків. І накладаємо туди це все діло. Процес понятний. Туди це перекласти. До речі, це, ну, вже і так більш-менш наповнилось, тому пересипаємо це все сюди. Ой, отак от. Оці штуки. О, видовбався. Видовбався хорошо. Потім позамітаю. Це вже буде за кадром, бо, ну, замітати в кадрі, ну, то таке собі удовольствие. Так як минулого разу була тільки одна така повна штука, а тут вже десь таких дві, то соответственно до цього у мене там ще було куча горіхів, тому я не буду їх дотрощувати, я вже їх туди пересипала, тому так, все оставляємо.